На воєнному полігоні біля Новограда-Волинського під час навчань загинув цивільний. Чоловік прийшов подивитися, як проходять заняття, бо збирався йти до армії добровольцем. Один з військових, мобілізований молодший сержант, під час виконання вправи спіткнувся і впав. У цей час автомат Калашникова, що був у нього в руках, вистрелив. Людині, що стояла поруч, куля прошила груди. Від отриманого вогнепального поранення чоловік помер, йому було лише двадцять п'ять років. За фактом необережного поводження зі зброєю розпочато кримінальне провадження. Розслідуванням займається військова прокуратура. Як з'ясувалося, матір загиблого – суддя у Новограді-Волинському. Претензій до бійця, що зробив випадковий постріл, жінка не має, натомість сподівається на повне розслідування, яке має встановити ступінь вини командування, яке неналежним чином організувало навчання.
Це заняття проводилося якраз з розвідувальним взводом. Мріяв бути розвідником, добровольцем, так як зараз <clears throat> мобілізація завершилася, але він готував себе до роботи на передовій. Тобто він просився, домовлявся. Ми на даний час розслідується кримінальна справа за двома статтями, за статтею, яка передбачає порушення правил поводження зі зброєю, от, і також чотириста двадцять п'ята стаття Кримінального кодексу, яка передбачає недбале ставлення службових осіб до військової служби, що потягло тяжкі наслідки. Тобто ми розглядаємо всі можливі причини цієї трагедії, серед них і недбалість службових осіб, які допустили, однозначно незаконно допустили його до е, участі в цих от <clears throat> навчаннях.